Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде ролик про кроликів. Саме про цих. Бо ці наші горобці будуть відправлятися в доросле життя. А саме ми будемо пересаджувати їх ось у ці вже клітки для дорощування. Я вже все тут підготував, насипав корма, включив вже водичку, ось як бачите, є. Засипав сіна, точніше <laughs> напхав сіна їм. От тут також. От. І ця клітка, ну, в принципі, те ж саме. Є корм, вода, сіно. Їм сьогодні 1,5 місяця. От наші самці. Скоро у них буде робота. Я нагадаю, я в 1,5 місяці відсаджую малечу від кролиці. От такі от, ці, звісно, більші. От такі от кроленята. 1,5 місяці відсаджую від кролиці. От, кролиця десь тиждень відпочиває. І потім вже спарюю. Так що я говорю, що у наших самців буде, я думаю, на наступному тижні робота. Маленьких кроленят 1,5 місяці відсаджую і приблизно там 3-4 дні, щоб вони трохи адаптувалися, бо в них однозначно буде стрес. І в них, і в кролиці. Це 100%. От, і десь дня 3-4 і я їх вакциную. Вакциную я всіх кролів, незалежно, ідуть вони на плем'я або на м'ясо, однозначно всіх треба вакцинувати. Ну, про вакцинацію я зніму окреме відео. Так що зараз буду переносити їх і якраз зважимо, бо там в коментарях питали, яка вага. От. Я там відповів, що я важу всього два рази. Це коли відсаджую в 1,5 місяці, ну і там парочку перед самим забоєм. Або тушку вже, ну тушку однозначно, от, а живих, ну, коли важу, коли ні. От, важиться вже тушка. От, ну, зараз всіх переселим і включуся, якраз поважимо.
Все, як бачите, кроленят немає. Я їх вже переніс. От, зараз покажу вам. Наступне, що робимо. Беремо, це дістаємо все. У мене є отака заглушка. Зараз покажу вам. Ну, скажімо так. Це знімається. От, така заглушка. Тут у мене є така спеціальна викрутка, якою я тут підчищаю. От, і ставимо таку заглушку. Тут все вимітаємо, залишаємо, щоб воно просохло. От, і закриваємо. Так, зараз покажу вам. Тут також все пусто. Уже кролицям буде легше. З сьогоднішнього дня вони вже будуть відпочивати. А от наші горобці малі. Там, де було їх більше, вони, ну, кількість їхня більша, вони менші. Це в цій клітці, а в тій клітці трішки більше. Ну, зараз все побачимо. Зважимо. Я всіх важити не буду. Ну, плюс-мінус. Ось візьмемо, наприклад, оце ось саме менший, який є. Тихенько, тихенько, тихенько. 400, ну, 470 грам. Я, правда, не знаю, для цієї породи це багато чи мало. Давайте ось іще візьмемо одного. Цей буде побільше. Тихо. Зараз. Не дуже зручно одною рукою. Ну, кіло 770. Кіло 70 десь 80. От, ну, в принципі, вони плюс-мінус такі тут, бачите, одного розміру. Ну, один менший.
Ті, які залишились одного розміру. Один менший, вибачаюсь, он. А ті приблизно такі. Ну, зараз ще з цієї партії, з-під цієї кролиці фінки, візьмемо от з цієї сторони. Ну, я думаю, що вони десь плюс-мінус одинакові всі. Такі різкуваті вони. Ну, кіло. Ну, тут також приблизно вони в один розмір. Ну, все. У них зараз буде невеличкий стрес пару днів. Так, а це від Пепи, то вони, звісно, більшенькі. Ну, по крайній мірі, виглядають більшенькими. А зараз ми подивимося. Тихенько, тихенько, тихенько. Ну от, кіло 400. Кіло 400. Ну, цей буде менший, той трішки більший. Зараз візьмемо ще з одної сторони, ну, з цієї. Ще одного зважимо. Візьму такого невеличкого, а там давайте оцього. Ну, можна констатувати, що грам на 400, пів кілограма. Там, де їх було менше, вони, звісно, більші. Ну, кіло 390. Ну, приблизно отака у них вага. Тобто, скажімо так, кількість це не завжди добре. Так що вони будуть зараз тут осваюватися у нас. Зараз поприбираю там в кролиць. От. В маточниках. І все. І думаю, десь через тиждень будемо покривати наших самок.
От такими от самцями. От такі. Вони вже у нас підросли. Вони ще, це, скажімо так, молоді. Такий він любить, коли його чухають. Такий от переливається, взагалі подобається порода. От, що можу сказати? Каліфорнійці в мене були, то вони, ну, плюс-мінус такі. В такому віці по розміру, але, ну, якщо їх було багато, скажімо, виводку, то вони, звісно, менші. От, так як і в цьому випадку. Поки що можу сказати, чим вони відрізняються. То я вже говорив, після них майже не залишається ніяких відходів сіна. От. Це на даний момент, не знаю. Там будемо дивитися вже по готовій тушки. От по тушки я можу сказати, в якому віці. От, каліфорнієць в 3,5 місяця тушка, ну не менше 2 2200 даже була в мене. Тут подивимося. 1,5 місяці пройшло, тобто їм ще 1,5 місяці. От. Ну, я думаю, що все буде нормально. От, повторюся, про вакцинацію зніму окреме відео. Це десь буде дня через 3-4 будемо вакцинувати. Бо, ну, щоб у них пройшов трохи стрес. От, як вакциную, чим, якою вакциною, все знімемо і покажемо. Дякую за увагу. А, що ще хотів сказати? Що хотів сказати? У мене був на цьому тижні випадок. Отут почало підтікати. А, стоп, тут ні, отут от підтікало. Отут от підтікало. Я там на бакові перекрив краник, спустив воду, розкрутив, підтягування не допомагало, розкрутив, там є таке гумове кільце, я його трішки змазав герметиком і назад затягнув, і все. І більш нічого не тече. Ну, так що, може, хто буде використовувати такі американки пластикові, то майте на увазі. Все, дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!